Даного відео попереджаю всіх колаборантів, зрадників України та українського народу, що тут активізований ритуал на захист даного відео і полетить дуже серйозний відкат, якщо ви будете дивитися дане відео, а також всім хейтерам. Для всіх інших людей це відео дивитися безпечно. Для всіх, хто любить Україну, хто вболіває за Україну, український народ і за нашу перемогу. Отже, дивимось, які по енергіям будуть дні цього тижня, які дні більш небезпечні для українського народу, для мирного населення в плані їхнього здоров'я та життя. Покажіть мені, будь ласка, карти, які дні найбільш небезпечні. Викладати буду по одній карті на кожен день. Покажіть мені, будь ласка, карти дев'яте травня, десяте травня, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте травня. Які з цих днів по енергіям найбільш небезпечні в плані прильотів і в плані загрози життю мирного населення проукраїнської позиції. Отже, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте. Будуть вибухи, вже бачу, будуть удари. Но результат точно рашисти не отримають той, на який будуть розраховувати. дев'яте травня – максимальний захист. дев'яте травня у нас все-таки енергія максимального захисту. десяте травня – день новин більше, так? Ну, зараз треба буде порозкривати це, якби там не було. одинадцяте травня. Хм. одинадцяте травня якийсь такий теж, я вам скажу, це у нас що буде вівторок, середа, четверг, теж більш-менш, ну, гармонійний, так, безпечний для, для мирного населення. дванадцяте травня, сімірка пентаклей, це такий неповноцінно позитивний день, є якісь загрози в п'ятницю. Так, дванадцяте, тринадцяте травня загроза серйозна, потужна, досить потужна з неба, це у нас субота. Можна ще вважати, що це з п'ятниці на суботу, ми бачимо, так? Тобто з п'ятниці на суботу два дні більш такі йдуть е, важчі по енергіям. О, і неділя, чотирнадцяте травня, День матері. День матері – це друга неділя травня якраз, і це у нас туз мечів, це не хороша енергетика. Давайте ми тепер ще по одній докладемо.
дев'яте травня перемога наша над злом. Тобто тут будуть якісь мінімальні та, втрати, мінімальні, ну, тобто навіть якщо будуть якісь влучення, ми запитували не по прильотам, ми запитували по жертвам, по тому, що несе загрозу здоров'ю та життю мирного населення. Отже, дев'ятого травня я вам не можу сказати, чи буде мало прильотів, чи їх буде багато, але я бачу, що дев'ятого травня буде мінімальна кількість жертв або їхня відсутність. Так? Ось. Або мінімальна кількість. десяте травня. десяте травня теж якби наші воїни нас максимально захищають. І тут будуть якісь навіть новини, можливо, навіть позитивні для нас новини. Ну, давайте докинемо зараз на десяте травня. Тут у нас якийсь прорив буде. Дивіться, у нас десяте травня по енергії а, потішить нас якимось, ну, такими мінімальними позитивним якимось проривом десь на якійсь території. одинадцяте травня. Загроза з неба буде, незначні якісь влучання, можуть бути жертви. Але дуже багато буде відбиття, дуже багато буде відбиття, тобто все рівно день такий, ну, не настільки напружений, як вже я бачу по цим от картам, там де п'ятниця, субота, неділя. П'ятниця. В п'ятницю, в п'ятницю дуже нехороша енергія. От в п'ятницю по дияволу там буде дуже потужна, серйозна загроза. І найбільше жертв, мабуть, може бути в п'ятницю. І прильоти в ті міста, в які, в яких останнім часом найбільше влучали, от туди найбільше може бути прильотів. Угу. І найбільше розрухи, і найбільше, ну, найбільше небезпека йде, я бачу, п'ятниця, субота. Субота будуть і хороші якісь вісті, але страшно буде вночі. Ну, це значить з п'ятниці на суботу. Десь якісь ракети можуть влучити. Ну, таке, розумієте, багато чого відіб'ється, але і будуть моменти, де повлучають. Ну, але тут якось, бачите, йде менше, менше втрат, менше втрат по, по людям. Неділя. Неділя. Тут багато буде використання несподіваного якогось моменту. Будуть намагатися всіляко наші відбивати. Страшний суд, буде багато тривог в неділю. А, але десь все-таки можуть пропустити і будуть жертви. Будуть жертви.
В неділю треба, треба ховатися, і в неділю будуть новини ще про якийсь відступ десь когось, щось, кудись переміщення. Та, е, в більш комфортні умови ворога. Ворог звідкись кудись буде переміщатися, щось буде звільняти, якісь, якісь як начебто як перемоги, обнулення якоїсь ситуації десь на фронті буде. Угу. Буде гаряче десь там на фронті. Дуже багато буде загиблих. Ну, тут іде та. Але кажу, тут буде багато ударів, так само нанесено нам в неділю. Одним словом, що ми бачимо? Ми бачимо, що у всі, всі дні треба бути пильними. Ми бачимо, що у вівторок, у вівторок у нас все-таки найменша кількість жертв за цей тиждень. У середу у нас будуть якісь новини про якийсь прорив наших, та? Щось позитивне. Багато, ну, чого відіб'ється з того, що буде летіти. Хоча поодинокі жертви десь можуть бути. Це значить вівторок, середа, четвер. В четвер теж буде дуже багато відбиття. І теж ми можемо обійтися з мінімальними жертвами або, можливо, і з відсутністю жертв. Ну, тут вам точно не скажу. Ну, тобто тут якісь мінімальні втрати йдуть, так? А п'ятниця, субота, неділя якісь такі найважчі. Найважчі по втратам, по влучанням, найважчі. Давайте ще подивимося. Мені в особисті повідомлення написали про Енергодар, що там щось рашисти кудись переміщаються, відпустки якісь беруть, чомусь втікають, людей дуже сильно там агітують евакуюватися. Давайте поглянемо, в чому причина, що там відбувається, Енергодар. Взагалі, от з чим це зв'язано, та? З чим зв'язаний відтік рашистів, як би така можна сказати, в лапках втеча їхня з Енергодару, що там відбувається, чому його так взагалі замінували, заміновують і чому звідти зараз рашисти намагаються під різни, різними приводами його покинути. Місто Енергодар. Дивіться, оця карта в мене завжди проігрується як Путлер. Ну, Кремль, та, його сукупність всього, що ми маємо на увазі під путінським режимом. Це атомна станція в Енергодарі, а це удар. В планах вони розуміють, можливо, десь просочилася інформація про те, що планується нанесення або удару, або підриву атомної станції.
Це м, по Верховній Жриці Ісіді. От подивіться, хто знає таро. Отак, щоб вам було добре видно. По Ісіді це таємний план. Це таке враження, що це як козир якийсь на той випадок, якщо, ну, не вдасться зараз їм здобути якісь перемоги на фронті, чи що, я не знаю. Ну, чи, чи коли там щось не так піде зовсім, як вони собі там зараз думають, планують в Кремлі. Но е, про це, я так розумію, знають або підозрюють рашисти в Енергодарі, в тому населеному пункті, і ті, що працюють на атомній станції, тому вони намагаються її покинути. Та? Колісниця покидають, тому що знають, що буде або підрив, або влучення туди планується, щоб її, ну, ну ви розумієте, так? Ну, та, це... Так, покажіть, будь ласка, карти, чи... Ну, тут до кінця травня не варто дивитися, бо все надто дуже сильно швидко міняється, коли багато людей задіяно. Давайте подивимося, чи до кінця цього тижня, до кінця, до, включно по чотирнадцяте травня, чи буде підірвана е, атомна станція в Енергодарі, чи буде вона підірвана рашистами, чи влучено туди якимось снарядом. Якась диверсія може бути. Слухайте, тут по дияволу, дивіться, стабільність може бути порушена якоюсь диверсією. Реально, міна, хитрий план. Ну, ми можемо від цього вберегтися. Я не знаю як, а як ми можемо від цього вберегтися? Карта сили, сила за нами. В чому наша сила? В чому наша сила? Робота. Через що робота? Через психологію. Психологія, вищі сили та вовк, собака виють на місяць. Може, тут мається на увазі молитва, жіноча сила. А, ну так, місяць і жінки, жіноча сила. Місяць – це є символ жіночої мудрості, жіночої сили, жіночності, жіночої енергетики. Жінки, об'єднуємося, будемо молитися, щоб відвести цю біду, тому що, ну, ви самі бачили по картам, реально покидають через те, що знають про план Путіна, от він, щоб таємно та реалізувати його при потребі, коли він дасть наказ найближчим часом та нанести удар по атомній станції Енергодарі або підірвати її. Цього можна уникнути, але все йде до того, що якась диверсія по дияволу, який там випав, ну, може відбутися на цьому тижні, причому до кінця цього тижня. Одним словом, Ось в чому причина, чому звідти евакуюють людей. Мабуть, я так розумію, вони евакуюють не всіх людей, а тих, хто, хто ждун був руського міра та хто перейшов на їхню сторону. Ну, та й, і своє життя рятують. Що ж, давайте будемо молитися за те, щоб вищі сили відвели цю небезпеку, щоб вберегли мирне населення проукраїнської позиції, для того, щоб, щоб український народ найгармонійнішим шляхом прийшов до своєї остаточної перемоги над тим злом, яке прийшло на нашу землю і порушує, зазіхає на наші права, які дані нам від народження, наше право на свободу, волі, вибору, нашу незалежність, на наше здоров'я, честь та гідність. Бажаю всім мирного неба і лише позитивних новин. До нових зустрічей. Ставте Ставте вподобайки, будь ласка, щоб в мене була мотивація в подальшому робити дані прогнози, дані відео. Це пальчик вгору.